Поновити заповіт із Ним, для того, щоб прийняти участь у вечері Господній, у тому служінні, яке єднає нас один з одним і єднає нас в першу чергу з Христом. І перед тим, як ми будемо приймати ті святі символи, які знаходяться тут, на цьому столі, нам потрібно також ще звершити один особливий обряд. Це обряд ногоомивання. <clears throat> Коли ми один одному миємо ноги для того, щоб приготуватись до цього святого обряду вечері Господньої. Ви знаєте, не так давно <clears throat> мені приходилося розмовляти з одним із служителів протестантської церкви. <clears throat> Вибачте. І коли ми були там в церкві, на їхньому служінні, у них відбувалася вечеря Господня. І він запропонував і мені, щоб я так само прийняв участь у вечері разом із ним. І як ви думаєте, що я сказав йому? Кажу, я готовий приймати вечерю з вами, але є три умови. Три умови. Кажу, в першу чергу, я буду приймати вечерю тоді, коли ми будемо мити ноги один одному. Друга умова – це те, що той хліб, який ми будемо споживати на вечері, він повинен бути прісним, він не має бути дріжджовим. І третя умова – виноградний сік має бути непереброджений, це не має бути алкогольне вино. Ви знаєте, що він сказав? Каже, напевно, брат буде в себе в громаді приймати вечерю. І ви знаєте, <clears throat> здається, отакі невеличкі дрібниці. Яка різниця, який хліб? Яка різниця, яке вино? Яка різниця, чи ми миємо ноги, чи ми тільки помили праву ногу, чи ми ліву ногу, чи ми взагалі цього не робили. І часто нам, як адвентистам, закидаються і кажуть, чому ви чіпляєтесь до таких дрібниць? Найголовніше – це вірити в Ісуса Христа, а все решту воно не має значення. Ви погоджуєтесь з таким твердженням чи ні?
Ні.
І я не погоджуюсь. Тому що в Бога навіть найменша крапка, йота, риска, вона має що? Значення. Бо Христос сказав, що нічого не відміниться. Ні риска, ні йота, ні нічого. Все виконається. І тому, коли Христос дає нам певні обряди, то ми повинні їх чітко виконувати так, як Він сказав. Не так, як ми собі думаємо, а як? А так, як Він сказав. Отож, <clears throat> чому ми, як адвентисти сьомого дня, перед тим, як приймати святі символи, які символізують тіло і кров Ісуса Христа, ми миємо ноги один одному?
Відповідь на це запитання є в Біблії. І коли ми відкриваємо 13 розділ Євангелія від Івана, там описується саме ось цей обряд. <clears throat> Перед святом же Пасхи Ісус, знавши, що настала година йому перейти до Отця з цього світу, полюбивши своїх, що на світі були, до кінця полюбив їх. Під час же вечері, як диявол уже був укинув у серце Симонові, Юді, синові Симона, Юді Іскаріотському, щоб він видав його, то Ісус, знавши те, що Отець віддав все йому в руки, і що від Бога прийшов він і до Бога відходить, устає від вечері, здіймає одежу, бере рушника, підперізується, потому налив він води до умивальниці та й зачав обмивати ноги учням і витирати рушником, що ним був підперезаний. І підходить до Симона Петра та й каже йому: «Ти, Господи, митимеш ноги мені?» Ісус відказав і промовив йому: «Що я роблю, ти не знаєш тепер, але опісля зрозумієш». Говорить до нього Петро: «Ти повік мені ніг не обмиєш». Ісус відповів йому: «Коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною». До нього проказує Симон Петро: «Господи, не самі мої ноги, але й руки та голову». Ісус каже йому: «Хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, бо він чистий увесь. І ви чисті, та не всі». Бо він знав свого зрадника, тому то сказав: «Ви чисті не всі». Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив до них: «Чи знаєте ви, що зробив я вам? Ви мене називаєте Учитель і Господь, і добре ви кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам я, Господь і Вчитель, то повинні і ви один одному ноги вмивати. Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив. По правді, по правді кажу вам, раб не більший за пана свого, посланець же не більший від того, хто вислав його. Коли знаєте це, то блаженні ви, якщо таке чините». І так ми прочитали, дорогі друзі, <clears throat> цю історію, яка трапилася із нашим Господом Ісусом Христом і з учнями, коли вони зібралися в той останній вечір перед розп'яттям Ісуса Христа, перед Його <clears throat> видачею. Він провів і дав особливий обряд.
Чому Він це робив? Що відбувається? Чому це так важливо, щоб <clears throat> атмосфера вечері Господньої, вона була саме такою, на яку налаштував Христос своїх учнів? <clears throat> І вже з самого початку, коли ми читали ось цю історію, у цих перших п'яти віршах 13 розділу, ми бачимо ту картину, яку не може взагалі світ сприйняти. Але це є велич. Чому? Тому що Ісус Христос знімає одежу, стає на коліна, бере ноги своїх учнів і омиває ці ноги. Дорогі друзі, можливо, для нас це сьогодні, ну, мало що говорить, тому що ми десь привикли, що в нас є гігієна, ми миємо самі один одному ноги, нам ніхто ноги не миє, у нас нема слуг, які миють ноги. <clears throat> Але давайте для того, щоб ми могли зрозуміти, все ж таки зрозуміємо, хто такий Христос і хто такі учні. Яка між ними різниця? Ця різниця між ними, вона безмежна. І це правда, це безмежна. Так, Христос в той час, Він був в людському тілі. Він на вигляд виглядав як один із нас. І я думаю, що би Він прийшов серед нас, ми би побачили просто мужчину, там 30 років, 33 роки. І такої різниці ми би, напевно, не замітили. Але справа в тому, що різниця полягала всередині, тому що Христос, Він був, є і являється, і буде вічним Богом. Він є Творцем. І ось цей Творець, і Він миє ноги тим, кого Він створив. Він миє ноги тим, які його не слухають. І коли він говорить їм одне, вони роблять чомусь інше. Він миє ноги тому, хто уже пішов перед тим і получив 30 срібняків. Тому що він хотів скористатися <clears throat> навіть і такими моментами. Ви розумієте, наскільки часто ми є люди такі приземлені, низькі, зажерливі, вибачайте за такі слова, але такі ми є. Але Христос схиляється перед такими нами для того, щоб помити своїм учням ноги, для того, щоб дати надію. І коли ми читаємо Дух пророцтва у книзі «Христос надія світу», вісниця Господня описує, що коли Христос мив ноги Юді, його серце, воно, знаєте, хотіло вирватися там. <clears throat> Уже в нього відбувалася ця боротьба: сказати, признатися, покаятись чи ні.
І на превеликий жаль, на превеликий жаль, Юда не покорився впливу Святого Духа, він не покаявся, він не визнав, і він продовжив цю свою гірку справу. <clears throat> Наступний момент, на що ми ще звертаємо в цій історії, це, якщо ми з 6 вірша по 11, це діалог Ісуса Христа із Петром. Коли Христос підходить до Петра, Петро усвідомлює, десь він усвідомлює, що хто такий є його учитель Христос і хто він. І він каже: "Я тобі цього не дозволю робити". Тому що цю роботу робили раби. Ті раби, які займали найнижчий статус. Навіть коли ми читаємо про Івана Хрестителя, то Іван Хреститель каже: "Я недостойний йому розв'язати ремінця на взутті". Тобто для багатьох народів, зокрема народів Сходу, питання ніг і взуття — це було тема табу. Тому що навіть найнижчі слуги, їм не давали завдання там розв'язувати взуття, чистити, мити. Це було обов'язок господаря. І тому, коли Христос це робить, то Петро розуміє, що Ісус себе так принижує, а Він є учитель. Вони ж пішли за ним, вони йому слідують, вони бачать, які він робить величезні чудеса, тому що його служіння підходило до завершення. Вони бачили, як він зціляв людей, які були безнадійні. Він бачив, як він воскрешав людей. Він бачив, як він давав надію людям, як він давав мир. І от оцей учитель його хоче омити, і причому омити йому ноги. І він каже: "Я тобі не дозволю цього зробити". <clears throat> На що Христос відповів? "Якщо я тебе що? Не омию, то що? Ти не будеш частки мати зі мною". Скажіть, легко це зробити чи ні? Я маю на увазі, ми зараз говоримо про Петра. <clears throat> Дозволити комусь помити ноги. От я знаю, що багато із вас вже не один раз. Я вже в церкві більше 30 років, постійно все на вечері. І тобі миють ноги, ти миєш ноги. І я скажу відкрито, мені легше комусь помити ноги, ніж щоб мені мили. Я не знаю, як вам. Воно нелегко так, розумієте? Тому що <clears throat> ти здорова людина, ти можеш себе обслужити, і чому хтось має тобі мити ноги, тебе торкатись? <clears throat> А це є наша така, знаєте, гріховна природа, що ми не хочемо, щоб хтось втручався в наше життя. Ми не хочемо, щоб хтось очищав мене, тому що я вважаю тоді, що я маю потребу в комусь. А гріховна людина вважає, що вона що? Самодостатня. Їй нікому нікого не потрібно. І якщо нікому нікого не потрібно мені, то і Ісуса Христа мені так само що? Не потрібно. Але саме ось через ногоомивання Христос хоче показати, що ми маємо потребу в ногоомиванні. Ми маємо потребу в тому, щоб нас хтось омив. І нам потрібно смиритися перед тим, хто є перед нами. І особливим чином перед Ісусом Христом. Оцей обряд, який ми звершуємо, ногоомивання, він має особливу силу. Дорогі друзі, ми не можемо пояснити цього, і я не можу пояснити. Але якщо Христос дав нам ці обряди, здається, що таке кусочок хліба звичайного? Ви знаєте, моя дружина часто пече хліб, і минулого тижня було в четвертій громаді вечеря, вона пекла, тому що там нова диякониса, вона допомагала їй. І оті кусочки хліба, які лишилися, ну, я їв, ну, той самий хліб, ну, він смачний, він добрий, <laughs> приємний. Здається, ну, ми п'ємо ж виноградний сік, правда ж чи ні? Ну, п'ємо. Але чому? Чому от саме оцей маленький кусочок хліба, оцей ковточок виноградного соку, чому от ногоомивання вони мають таке велике значення, що ми приділяємо цьому і ставимо в центрі цього служіння, яке ми сьогодні звершуємо? Для чого? Я просто скажу вам один приклад із свого пасторського такого досвіду. Він відбувся вже давно, вже років з 20 десь, можливо. І він мені запам'ятався назавжди. І я зрозумів, наскільки обряд ногоомивання дуже важливий. В цей час ми звершували служіння ще в Західній Україні, і йшло будівництво церкви. Не знаю чому, але мені везе завжди на будівництво. І ось йшло будівництво, будували церкву, звичайно, церква була не така велика, і прийшла одна жіночка, яка сказала: «Я можу робити там будівельні роботи, шпакльовки, штукатурки і так далі». Нам потрібно було таку людину. Тим більше вона відвідувала баптистську церкву, і ми розуміли, що ця людина, ну, ніби нормальна, і вона готова була працювати. Через деякий час вона попросила, щоб і взяти на роботу її чоловіка. <clears throat> Ну і ми почали, як кажуть, вже хто він такий, що він. Виявляється, що він був виключений із церкви.
за те, що він вживав алкоголь. Ну, через алкоголізм його з церкви виключили, баптисти. Звичайно, що нам було дуже, як кажуть, знаєте, ну, Лячно, в дійсності, брати цю людину чи не брати.
лячно.
Ну, дружина просила, він просив, давав слово, що він буде все добре робити і не буде алкоголю, нічого. Ну і десь ми погодилися на те, що він буде працювати, але з умовою, що якщо він веде тверезий спосіб життя, він у нас працює. Якщо тільки ми щось замічаємо, що він починає вживати алкоголь, все, ми тоді кажемо йому до побачення, і на тому все закінчується. Ви знаєте, він працював в колективі в такому, тому що фактично це колектив був практично адвентистський, це були наші брати. І він почав відвідувати церкву нашу адвентистську, він приймав участь уже у служінні. І ви знаєте, ми побачили, що в його житті відбулися серйозні зміни. Його не тягнуло вже випити, він вів нормальне життя, він проходив пасторський клас, він вивчав уроки, фактично він вже готовився до того, щоб прийняти хрещення своєю дружиною. Тому що, бачите, на нього вплинуло те, що його одні викинули, а ми прийняли його і дали йому можливість, шанс. І ви знаєте, все було дуже добре. І так він ходив в церкву довгий час. І ось підійшов той момент, коли ми проводили вечерю Господню. Ну і оскільки він вже, як кажуть, довгий час ходив, він вже, скажімо, і був і колись і членом Баптистської церкви, і багато чого розумів і так далі. Ну і ми запитали, чи буде він приймати участь в вечері. Він погодився, що каже, да, я буду приймати вечерю, все нормально. І коли, от, скажімо, відбулися ті події, які зараз відбуваються, коли отак пастор, я не пам'ятаю, чи це я вийшов, чи хтось із пресвітерів вийшли і сказали, що ось зараз ми будемо мити ноги, брати братам, сестри сестрам, і потім будемо приймати вечерю Господню. І ви знаєте, я не знаю, що сталося з ним. І він сказав, каже, я цього робити не буду. Розумієте, категорично сказав, що я не міг зрозуміти, чому. Ну, що трапилось? До сих пір була одна людина, і тут зовсім по-іншому. Ну, ні, то ні, ну ми сказали, що якщо ноги людина не миє, ми вечерю не будемо давати. Що відбулося в його житті? Знаєте, після цього його життя пішло шкереберть. Розумієте, він знову пішов в алкоголь. Ми попросили його, щоб він вже більше на будівництво не приходив, тому що, хто його знає, випивша людина наробить біди і собі, і іншим. І ви знаєте, і його життя пішло отак в нікуди.
І ось після цього я зрозумів, що все ж таки те, що Христос говорить нам робити, якщо ми робимо це смиренням, Господь дає нам свою благодать, силу і нас змінює. Коли ми не хочемо робити, здається, такі прості речі, ми відкидаємо Духа Святого. Я не знаю, дорогі друзі, я не можу до кінця пояснити, зрозуміти, чому саме Христос сказав так нам робити. Чому Він сказав мити ноги? Але якщо Він так сказав нам, то що? То потрібно нам, дорогі друзі, робити це. Тому що це Його слова. І ось, коли ми кажемо, а чому нам потрібно ноги мити? Тому що, от читаємо з 12 вірша, де Христос каже: «Коли ж пообмивав їхні ноги і одежу свою він надів, засів знову за стіл і промовив: Чи знаєте ви, що я зробив вам?» Я думаю, що учні до кінця не розуміли, і ми до кінця, можливо, не розуміємо, чому нам потрібно мити ноги. Але далі Христос каже: «Ви мене називаєте вчитель і Господь і добре кажете, бо я є. А коли обмив ноги вам я, Господь і вчитель, то повинні і ви один одному ноги вмивати». Що Христос сказав? Якщо я це вам зробив, то і ви повинні це що? Робити. Знаєте, коли я починав свій, скажімо, такий шлях з Господом, я був студентом тоді, і приїхав один місіонер з Сполучених Штатів Америки, і він викладав англійську мову, і в той же час він організував групу по вивченню Біблії. Це були ще 90-ті роки. <clears throat> Він не був адвентистом, але туди приходили всі, як кажуть, студенти різних конфесій. Просто ми збиралися, читали Біблію. От наші заняття були такі. Ми прийшли, заспівали, помолилися, відкрили Біблію і читали. Я не ходив тоді ще в церкву адвентистів сьомого дня. І ми просто читали. Прочитали текст. І так, як ти думаєш, як ти думаєш, як ти думаєш, яка твоя думка? І так ми вивчали Біблію. І було такий процес. Ну і в процесі того я вже познайомився з адвентистами, почав вже так церкву відвідувати. І ми дійшли до 13 розділу Євангелія від Івана. Ну і ми ж читали тільки що, каже, якщо я так зробив, то і ви повинні так робити один одному. І ви знаєте, що коли ми прочитали, я сказав свою думку, я кажу: дорогі друзі, ну Христос сказав, значить, перед вечерею ми повинні що? Мити ноги. Ну так сказано. На що цей чоловік, цей місіонер сказав? Каже, то не обов'язково. От якщо би Христос був сьогодні, то Він би прийшов, я цитую його, Він би, наприклад, сказав, каже, я принижуся перед тобою, каже, і піду помию тобі туалет. Ну, цитую дослівно його слова. І ви знаєте, от для мене виникає питання, а при чому тут туалет?
Розумієте? Тут зовсім інше. Вечеря Господня – це є відновлення відносин, відносин з Богом і один з одним. А просто мати якогось раба і щоб тобі мили туалет, це не то. Пани мають своїх рабів. Хтось, можливо, десь насильно заставляє робити всякі такі важкі роботи. Ну, це не то, дорогі друзі, це не то просто, щоб щось зробити таке принизливе. Не в цьому діло. Питання стоїть, скажімо, щоб торкнутися ніг один одного, торкнутися душі і серця один одного. Ось в чому полягає суть. І саме цей обряд ногоомивання, він призначений для того, щоб я став на коліна і смирився перед своїм братом чи сестра перед сестрою. Щоб я дозволив, щоб мене хтось омив. Ось в чому суть. Ви знаєте, є ще такий момент, коли часто <clears throat> от ти приходиш на дім обслуговувати з вечерею. І, наприклад, людина каже: «А я не можу мити ноги, тому що я хворий, слабий. Хай диякониса там чи диякон миють мені ноги». Ну, <laughs> розумієте, диякониса чи диякон вже і так смиряються, вони вже перемили ніг багато. Але питання, ми не йдемо відвідувати, скажімо, щоб смиряти дияконису чи диякона, щоб мив всім ноги. Це в цьому не проблема. Питання в тому, щоб я смирився. Чи можу я помити ноги? Не просто тільки, щоб мені хтось мив, але щоб я це зробив і смирився. Тому, дорогі друзі, ми повинні розуміти, що цей обряд, який започаткував Христос, він є надзвичайно важливий. Щось ми можемо пояснити, а щось ми не можемо пояснити до кінця. Але якщо Христос сказав це робити, то нам потрібно що? Нам потрібно його саме робити. І ось, можливо, ви читали таку розумну книжку, яка називається «На початку було слово». Ну, вона є у російському перекладі, «В начале было слово». Це 28 пунктів віровчення. І ви знаєте, там цікаво таке, я спеціально от зробив виписку з цієї книги. Значення обряду ногоомивання. Там чотири таких пункти. Перший пункт – це пам'ятник Христового смирення. Коли ми миємо ноги один одному і нам миють ноги, ми пам'ятаємо, що зробив Христос. Що Христос, будучи Богом, смирився перед нами. Другий момент – це є прообраз вищого очищення. Що це не просто нам помили ноги, тому що люди кажуть: «Ну, то я ноги вдома помив вчора вечором, правда? Нащо мені?» Але тут питання стоїть, що це є прообраз вищого очищення, коли Христос очищає нас і ми даємо Йому це право зробити. Третій момент – це є єдність в прощенні один одному.
Коли ми не простили один одному, легко обнятися, легко помити ноги? Нелегко. А от саме оцей обряд веде до того, щоб ми примирилися, щоб ми простили один одному, і ми були єдині, єдина церква. І четвертий момент – це є спілкування. Спілкування з Христом і спілкування віруючих один з одним. Любов один до одного. Тому, дорогі друзі, давайте перед тим, як ми зараз будемо звершувати обряд ногоомивання, ми приступимо до цього не просто як до якоїсь процедури, як ми кожного дня йдемо зуби чистити, чи руки мити, чи лице, а в дійсності в смиренні, в покаянні, в любові один до одного ми омиємо ноги один перед одним для того, щоб з чистим серцем, з чистою душею ми могли прийняти оці символи тіла і крові Ісуса Христа, щоб поновити свій заповіт з Господом і з Божою силою, з Божою благодаттю йти вперед до Його славного приходу і настання Його Царства. Амінь.
Амінь.
Помолимося. Дорогий Отець Небесний, ми вдячні Тобі, що Ти не залишив нас в цьому гріховному світі. Ти даєш нам ті інструменти, які діють на нашу свідомість, на нашу віру, які дають нам силу. І зараз, Господи, коли ми будемо приступати до ногомиття, даруй нам, Боже, покаяння, щоб ми могли примиритися з Тобою, примиритися один з одним, попросити прощення, і щоб ми могли в мирі помити ноги один одному для того, щоб приступити до Твоїх святих символів. Благослови, Господи, це зібрання, благослови, Господи, кожного із нас, а Тобі хай буде за все вічна слава. Амінь.
Амінь.